Середа, 26 липня. Нарешті ми побачимо Царя в його красі. Переможцеві дам їсти з дерева життя, що є в Божому раю. Об'явлення 2:7. Якщо ви відчуваєте в собі дух суперечності щодо когось, ідіть і говоріть про любов Христа душам, які потребують свідчення про істину. Говоріть про красу і досконалість Христа, і згодом нечестивий дух, що поселився у вашому серці, відійде від вас. Ми маємо потребу в упованні на Всемогутнього й у досвіді перемоги над ворогом. Ми не можемо дозволити собі втратити вічне життя. Я повинна сказати, що до вічності потрібно прагнути. Про це необхідно молитися і над цим завданням працювати. Ми не зможемо потрапити на небо з нашими неосвяченими рисами характеру. Не витрачайте часу на полеміку з опонентами, оскільки ворог підкаже їм достатньо аргументів, щоб зайняти ваш час суперечками. Ваша сила полягає в утвердженні істини. Коли диявол зустрів Христа в пустелі, Господь не почав з ним сперечатися. Сатана спокушав його здійснити чудо, створивши хліб. Якби Христос зробив це, він надав би ворогові вирішальної переваги, тому що сатана міг представити подібний доказ власної сили. Якщо люди висувають заперечення проти істини, щоб вивести вас із рівноваги, не піддавайтеся на їхню провокацію і не сходьте зі стежки утвердження істини. Постійно посилайтеся на слова «Так говорить Господь», і дозвольте мені запевнити вас, що ворог швидко забажає втекти від вас. Ухиляймося ж від суперечки, у яку ворог прагне втягнути нас, і почнімо серйозно працювати над тим, щоб перемогти свої успадковані й набуті нахили до зла. Благаймо Бога, щоб Він звільнив нас від нечестивої схильності до причіпок і натомість дав нам життя і любов Христа. Нам належить завоювати небо, і Христос бажає, щоб нам це вдалося. Він помер, щоб ми отримали туди доступ. Кожна душа, спасенна для Божого Царства, віддаватиме славу Йому, а не людині. Христос незабаром відчинить золоті ворота і запросить нас увійти. Проте нам треба ввійти на небо вже тут, інакше ми ніколи не зможемо бути там у майбутньому. Уже на цій землі ми повинні почати жити життям Христа. Тоді воно стане раєм для вас і для тих, хто спілкується з вами. І нарешті ви побачите царя в усій його красі. Ви споглядатимете його незрівнянну красу і, торкаючись золотої арфи, наповнюватимете небо чудовою музикою та співом на славу Агнця. Яка чудова картина, правда, дорогі друзі? Чи щиро ви бажаєте бути її учасником? Тому давайте в цьому житті робити все від нас залежне для того, щоб вічне життя постало перед нашими очима.